Здавалося би, на відміну від зими, літо не несе в собі небезпеку, пов'язану з ожеледицею або обмороженнями. Та ця спекотна пора також таїть в собі багато небезпек і не менш травматична, наголошують медики.
Ну, это в основном травмы, связанные с увеличением активности жизнедеятельности людей. Это строительные травмы, начинаются строительные работы, это спортивные травмы, игры всякие там разнообразные, травмы, полученные на воде, дорожно-транспортные происшествия, выезжают велосипедисты, скутеристы, которые в зимнее время ну, как-то менее активно принимают участие в этих движениях.
Але левова частина травм у літній період пов'язана з активністю на природі, особливо на воді.
На воде травмы связаны с прыжками в воду, с тарзанок, просто с ныряниями, резанные раны нижних конечностей, об металл, об стекло, там тоже находится на дне речек.
У цей спекотний період підвищується і загроза черепно-мозкових травм, переломів кінцівок. Щоб уберегтися від травмування, лікарі радять бути обережними, а водіям бути дуже уважними на автошляхах. Крім того, влітку не слід забувати і про теплові удари. Наприклад, тим, хто страждає від серцевої недостатності, надмірної ваги, ендокринних розладів і судинної дистонії, отримати їх легше, ніж здоровим людям. Також схильні до цієї небезпеки немовлята і літні люди, оскільки природна терморегуляція організму у тих і у інших порушена. Крім того, варто пам'ятати, що, вживаючи алкогольні напої і нікотин, ми збільшимо шанси отримати сонячний удар. Щоб запобігти сонячному або тепловому удару, потрібно дотримуватися деяких правил.
Но солнечные тепловые удары, безусловно, одним из методов профилактики — это употреблять достаточное количество воды. 1,5-2 литра – это обязательное условие в летнее время, тем более сейчас период такой интенсивного повышения температуры, надо действительно как-то уровень принимаемой жидкости увеличить до 2,5 там литров. Это обязательное условие для поддержания баланса, водно-солевого баланса в организме.
На пляжі користуватися парасолькою від сонця, поєднувати сонячні ванни з плаванням також радять лікарі. А при перших же симптомах сонячного удару звертатися до лікаря.